Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 21 липня 2025 року. Ключові висновки. У ніч з 20 на 21 липня російські війська здійснили масштабну серію ракетних ударів та ударів за допомогою безпілотників по Україні, в яких було задіяно понад 400 безпілотників. Оскільки Росія продовжує завдавати значно більших ударів у червні та липні 2025 року, ніж у січні-травні 2025 року. Західні партнери України пообіцяли додаткову військову та фінансову допомогу Україні під час віртуальної зустрічі Контактної групи з питань оборони України (формат Рамштайн) 21 липня. Міністр оборони Великої Британії Джон Гіллі під час засідання Контактної групи з питань оборони України 21 липня оголосив про 50-денну кампанію з озброєння України на полі бою та сприяння посадці президента Росії Володимира Путіна за стіл переговорів. Українські чиновники обговорили зростання оборонно-промислового потенціалу України на тлі поточних оголошень про допомогу з боку Європи. Україна офіційно запропонувала третій раунд переговорів з Росією на тлі спекуляцій в українському та російському інформаційних просторах. Російські чиновники продовжують вдавати зацікавленість у добросовісних переговорах, незважаючи на те, що не запропонували чи не погодилися на третій раунд переговорів. Українські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області та поблизу Часів Яр, Торецьк та Покровськ.
Українські та російські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області. Оцінка українських досягнень. Український військовий оглядач Костянтин Машовець заявив, що українські війська захопили Андріївку, Кіндратівку та Олексіївку, усі на північ від міста Суми, за останні 2 тижні приблизно з 7 липня. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 20 та 21 липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північний схід від Кіндратівки та південний захід від Яблунівки, на північний схід від міста Суми. Російський мілблогер стверджував, що російські війська утримують позиції лише в обмеженій кількості будинків у Кіндратівці. Російські війська нещодавно просунулися в напрямку Часів Яр. Оцінка російських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 21 липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в західній частині Білої гори на південь від Часового Яру. Російський мілблогер стверджував, що підрозділи 77-го мотострілецького полку Росії брали участь у захопленні Білої гори. Російські війська нещодавно просунулися на Торецькому напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 20 липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно незначно просунулися на схід від Русин-Яр, на північний захід від Торецька. Російські війська нещодавно просунулися на південь від Покровська на тлі повідомлень про те, що російське військове командування посилює своє угрупування сил на північний схід від Покровська. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 21 липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися у східному Звіровому та захопили решту Піщаного, обидва на південь від Покровська.
Машовець заявив, що підрозділи російської 30-ї окремої мотострілецької бригади та 1435-го мотострілецького полку, ймовірно, що складаються з мобілізованих військовослужбовців, нещодавно просунулися поблизу Піщаного та Звірового. На інших відтинках фронтів російські війська продовжували наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.